Мрії здійснюються, кажуть у Буковелі. У перші дні існування туристичного комплексу тут започаткували благородну традицію – опікуватися сиротами і позбавленими батьківського піклування. 35 дітей провели день у різноманітті розваг. Соціально незахищені хлопчики і дівчатка Буковель відвідують уже не вперше. Літом табори й численні фестивалі для сиріт та напівсиріт. Узимку – лижі і безкоштовні уроки з інструкторами.
Свято дуже чудове. На Буковелі взагалі для нас завжди роблять хороші свята, розваги.
Цього разу організатори дитячого свята запросили клоунів та артистів, а ще тих, кого варто наслідувати. Чемпіонка Паралімпійських ігор у Ванкувері Надія Стефурак у 22 роки опинилася в інвалідному візку і не здалася. Об'їздила півсвіту. Проте у Буковелі вона вперше і відразу полюбила це місце.
Я сьогодні приїхала перший раз сюди, наскільки вражена, така хороша і погода, і природа.
Щоб мрії здійснилися, кожна дитина загадала бажання і символічно відпустила повітряну кульку в небо.
Для них організовують дуже цікаві програми, різні вікторини, конкурси з подарунками. І це для дітей дуже цікаво.
Літо в Буковелі тільки розпочалося. Попереду ще багато цікавого.